Не завжди кашель та головні болі – ознаки нежиті. Медики наголошують, ймовірно, у вашому організмі завелись паразити – гельмінти. У народі глисти в прямому сенсі харчуються за рахунок господаря і навіть здатні призвести до онкологічних захворювань. Своїми порадами про те, як вивести гельмінти у дитини, поділиться лікар-педіатр Ганна Горбань. Це програма «Країна здоров'я». Мене звати Влад Волошин. Приєднуйтесь. Ганно, вітаємо вас. День добрий. Сьогодні про важливе будемо говорити в програмі «Країна здоров'я».
Добрий день.
Як казали мені колись друзі, в тебе є глисти? І якщо відповідь вони чули «є», вони мені відповідали: влаштуй з ними вечірку. <laughs> Ну, це, звичайно, все були жарти, ніяких глистів фактично не було, але хоча коли з'являються, то всі думають, а, глисти, та, таке. А виявляється, не зовсім воно таке.
По-різному виявляється.
По-різному. Угу.
Буває таке, буває не таке. Є глисти, які більш розповсюджені, і вони, ну, дійсно таке. Треба з цим поборотися, але нічого серйозного.
Так.
А є і не таке.
Чи правда, що нині 97% українських дітей мають гельмінти? З чим це може бути пов'язано?
Ви знаєте, зв'язано це з тим, видно, що різна статистика, тому що цій цифрі я не довіряю.
Угу.
Мала дуже цікаву дослідницьку невеличку роботу, тому що якщо мама гарно доглядає за дитиною, навіть той період, коли дитинка постійно має, ну, тримає все в роті і ручки не завжди можна помити регулярно, спробували пошукати глисти, не знайшли. У мене лікар-лаборантка каже, я вже думаю, що щось не так, щось я не те бачу. Ну, взяли гельмінти у людини, яка без місця проживання попала в лікарню, вона приходить гордо і каже, 3 види.
Ого.
Тобто наші батьки настільки сьогодні досвідчені в тому, що в брудних руках і в бруду є небезпека, що, як правило, в нормальних сім'ях за дітьми дуже добре доглядають і ручки протирають своєчасно, і на самом ділі розповсюдженість цих глісних інвазій не настільки широка, як її друкують в інтернеті.
Ну, стільки вологих серветок, різних видів, запахів можна, в принципі, щодня, щохвилини використовувати.
Так. Воно може стояти, його можна використовувати.
Угу. Так.
Наші батьки використовують.
Отже, знижений імунітет, кашель, головні болі. Ми звикли до того, що це ознаки застуди, захворювань, які пов'язані з ураженням дихальних шляхів. А от на які ознаки вказують гельмінти?
Ви знаєте, якщо людина приходить, ну, людина доросла, тому що це може бути з дитиною, з дорослим, однаково немає різниці до лікаря, то, звичайно, спершу ми вважаємо, що це є ознаки застуди. Але при ознаках застуди є дуже багато іншої симптоматики, яка повинна бути при застуді.
От коли лікар не бачить цієї симптоматики типової для застуди, він може подумати, що це може бути не тільки застуда. Але, як правило, зроблений загальний аналіз крові, саме звичайний, з формулою, і ви бачите там еозинофіли, їх багато. Перше, про що думає лікар – глисти, про друге – алергія. На жаль, не всі глисні інвазії дають підвищення еозинофілів, але ті глисти, які розповсюджені на нашій території, а ми не є субтропиками або тропиками, у нас звичайний клімат, кліматична зона, для наших глисних інвазій характерно підвищення еозинофілів.
І ще одне таке цікаве, тому що я коли дізнався, що існує 500 видів різних гельмінтів, я був шокований.
Угу.
Реально це правда?
Це правда, але вони не настільки характерні для нашої зони. Ми майже маємо три основних глисних паразита, може трошечки більше 5-6, але вони там інші зустрічаються набагато рідше. Раніше діагностика по аналізу крові, так як батьки говорять, була неможлива, а на сьогоднішній день багато лабораторій пропонує знаходити антитіла до гельмінтів. Тобто робиться аналіз крові, і по титрам в крові ми можемо стандартний набір паразитів, який, як правило, є основним лідуючим на нашій території, зробити тести і виявити таким чином не тільки по аналізу кала.
Чи тільки брудні руки причина?
Ні, не тільки брудні руки. Є такі глисти, які активно через шкіру самостійно попадає лічинка цього паразита, і вони можуть через шкіру проходити в наш організм, з харчовими продуктами попадають в організм. І так вони привикли, ці глисти, паразитувати, що яєчка дуже маленькі і мають гачочки, якими дуже щільно прикріплюються до малинки, до сунички. І якщо ви будете дуже ретельно мити ці фрукти, в мене дуже багато питань, чи це вдасться. І тоді ми не можемо казати, що ви, як батьки, не зробили все, тому що цей паразит навчився обманювати і нас, які люблять чистоту.
То глисти ще й розумні.
Дуже розумно. Вони пристосувались, вони віками живуть, століттями вижили.
Продовжимо нашу розмову про глисти в програмі «Країна здоров'я» за мить. Лікар-педіатр Ганна Горбань є гостею нашої програми. Ми сьогодні спілкуємось про гельмінти. Одразу ставте собі питання, що це таке? Глисти, друзі. Саме вони. Не всі види глистів, пишуть у мережі, можуть викликати відчутні симптоми. Є такі паразити, які роками живуть і знаходяться в організмі, не дають про себе знати, а активуються тільки тоді, коли. Що саме відбувається? Знижується імунітет, ще що?
Або, ну, зниження імунітету – це таке дуже, ну, сказати, про все, да?
Глобальне, широке поняття.
Глобальне, да? Якесь дуже серйозне захворювання може зініціювати. Онкологічні захворювання також є ініціаторами. Не можу сказати, що стрес. Ще такий фактор, як стрес. Людина перенервувала, також може заактивувати рост цих гельмінтів. Таке буває.
Угу.
Ну, а тепер давайте поговоримо ще про ознаки появи гельмінтів, зокрема в організмі дитини, дітей.
Вони однакові, практично однакові.
Однакові, так? Як і в дорослих, так і в дітей.
Да. Залежить від того, які паразити, залежить від того, фактично від того, який саме гельмінт попав в організм.
Угу.
І залежно від того, який саме, буде різна симптоматика.
А правда, що може навіть через повітря?
Через повітря його треба проковтнути, яєчко треба проковтнути.
Ага. Угу.
<laughs> Треба, щоб воно попало в організм.
Методи боротьби.
Методи боротьби залежать також від вида глиста, тому що є такі глисти, що достатньо одної пігулочки і все буде нормально. Є глисти, коли треба прийняти одну пігулочку, повторити через місяць. Є глисти, яким треба зробити дійсно серйозний курс лікування, по дві таблетки, два рази в день, 3 дні.
Антибіотики?
Ні, це специфічні препарати протигельмінтні, специфічні до того типу глистів, від якого ми даємо ці препарати.
Угу.
Тому дати просто таблеточку від глистів – це не серйозно. Серйозно – це тоді, коли ви знаєте, що ви лікуєте, тим більше, що ці препарати не є вітамінами. Вони дуже серйозні і дуже токсичні препарати.
Ми на початку програми говорили про те, що існують гельмінти, які навіть реально можуть призвести до онкологічних захворювань. Що це за гельмінти і
Ні, не можуть призвести.
не можете. Тобто, от давайте руйнувати.
Ні. Так немає глистів, які приводять до онкологічних захворювань.
Немає, так?
Немає.
Угу. Ще які методи боротьби?
Онкологічне захворювання може спровокувати ріст.
От як.
Так.
Угу.
Тобто не просто це коли знижується імунітет, або є фактори, при яких ті лічинки, які спали в організмі, починають свій рост.
Угу.
Онкологія – це є один із факторів.
Чи вартісне лікування від гельмінтів?
Воно не вартісне, не кошторисне, так? Воно не кошторисне.
Угу.
Але те, що паразит не має жити в нашому організмі, це зазвичай так. Однак дуже цікаве було дослідження, коли люди мають неконтрольовану бронхіальну астму, наприклад, так? Одним із методів абсолютно важких форм лікування, ну, важкі, дуже складні форми бронхіальної астми є лікування гостриками. Це методики, я ознайомлена з цими методиками. Організм відволікається від алергічних проявів в своєму особистому організмі на боротьбу з гельмінтами, і люди починають себе почувати краще.
Так.
Причому дуже цікаво, що навіть підраховується кількість паразитів на вагу тіла, і від цього теж залежить, наскільки ця бронхіальна астма стає більш контролюємою.
Тобто, фактично, краща присутність гельмінтів в організмі, так?
В таких ситуаціях виявилося, що гельмінти є лікувальним засобом.
А тоді як себе людина почуває від того, що гельмінти присутні?
Вона почуває там гірше, але вона може дихати, і вона може жити, їй вистачає кисню. Я бачила ці дослідження, вони робляться в Сполучених Штатах Америки. Це дослідження, вони не виведені в глобальну практику, не є протокольними, але Я бачила пацієнтів, яких, ну, з програмі, які давали свої інтерв'ю, люди, які були залежні від кисню, залежні від великих дозів стероїдів, і завдяки такому методу лікування стали мобільними, змінилася якість життя.
Так. Ми продовжимо нашу розмову за мить в нашій програмі «Країна здоров'я». Друзі, не перемикайтесь. Лікар-педіатр Ганна Горбань є гостею нашої програми «Країна здоров'я». У нас є традиція, ми в нашій програмі руйнуємо ті чи інші міфи. От у мене є декілька до вас, ну, скажімо, запитань міфів, а ви скажете, правда це чи ні.
Так.
Низька вага дитини говорить про глисти, мовляв, малюк не засвоює поживні речовини.
Низька вага дитини при дуже серйозних формах гельмінтозу, при серйозних формах, коли дуже багато гельмінтів, вони можуть бути чинником низької ваги.
Угу. Так, йдемо далі. Найкращий аналіз на наявність гельмінтів – це аналіз калу, який повинен бути доставлений в лабораторію якнайшвидше, не пізніше 2 годин з моменту забору.
То є міф.
Міф. Та?
Абсолютно міф.
Найкращий аналіз який?
Неправильно. Є глисти, які ви ніколи не виявите в калі і виявите тільки з аналізом крові.
Угу.
Але сам аналіз крові по собі теж не є достатнім, тому що антитіла до гельмінтів можуть зберігатися декілька років, а деякі паразити вже гинуть, тому що в них термін життя короткий. Тобто це суміш, не суміш, а декілька позицій. Це клінічні прояви, це аналіз крові, аналіз калу, і не деякі глисти ніколи не будуть нести яйця, тому що організм людини є проміжуточним. Це, як буде по-українськи?
Проміжуточним?
Да.
Проміжковим.
Проміжковим хазяїном, тобто вони ніколи не дозріють до статево дозрівших форм і не зможуть відкладати яйця, можуть жити в м'язах, в головному мозку, тобто кал тут абсолютно нічого ні до чого.
Угу. Угу. Ні до чого. Йдемо далі, у нас їх багато. Найкращий народний засіб від глистів – гарбузове насіння.
Якщо вірити в гарбузове насіння, то так, але я не думаю, що глісти в нього дуже сильно вірять.
А є народні засоби взагалі?
Ну, чесник, наприклад.
Часник.
Чесник. Да, уявляєте, дитині ріки два і їй дати багато чеснику.
Угу. То як з вампірами борються з допомогою часнику.
Тортури. Да.
І з глистами. Якщо дитина скрипить вночі зубами, це гельмінти.
Ні в якому разі вона глисти не пережовує, коли скрипить зубами. Це зміна фаз сну, ніякого відношення до глистів немає.
І от тепер те, про що ви сказали перед початком зйомок нашої програми, морська риба абсолютно безпечна. Заразитись можна лише від річкової.
Ні, то є міф.
Міф, та? А де ще в яких харчах можуть міститися глисти?
Звичайно.
От ми говорили, малина, там.
Абсолютно, всі малина, капуста, все, що має добрива, якщо вони органічні і не проходили специфічну обробку, то від нашої улюбленої корівки можна дістати дуже багато проблем.
Угу.
Профілактика гельмінтів, миття рук.
Це чисті руки, це чисті руки, це чисті продукти, які вирощені на органічних добривах, але вони повинні бути оброблені, ці органічні добрива, специфічно, для того, щоб вони не містили в собі паразитів, вони були джерелом паразитів. Тобто сільська продукція, яка дійсно за смаком і за якістю є дуже якісною, несе в собі небезпечність паразитарну.
На завершення поради батькам, як діяти, якщо вони дійсно розуміють, що або ж мають здогадки о дитини глисти.
Боже, я такий чудна порада, супер. Є найкраща людина, яка допоможе, це лікар-педіатр.
Лікар-педіатр. Тільки звертання до лікаря, а там далі вже й допомоги тих чи інших медичних препаратів.
Звичайно, звичайно. Часником дитину годувати не треба.
Я вам дякую за розмову, дякую за участь в нашій програмі «Країна здоров'я», дякую за те, що зруйнували ті чи інші міфи і, зокрема, прозвучали з ваших уст декілька корисних порад для тих, хто нас дивилися. Вам за традицією, друзі, бажаємо бути здоровими, навіть якщо є гельмінти, ну, це ж також деколи, зі слів Ганни, наші друзі.
Деколи наші друзі.
Деколи наші друзі, але про лікування також варто пам'ятати і своєчасно звертатись до лікарів. Побачимось в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Будьте здорові!